Всім привіт, з вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, що існують два найбільш поширених таких комплекси у чоловіків, які заважають їм нормально будувати і розвивати стосунки з жінкою. Перший комплекс – це комплекс, який називається Пігмаліона. Це коли чоловік вважає, що він повинен виліпити собі свою галатею, так скажімо, із жінки. Тобто він, наприклад, може взяти собі жінку, яка там на десять, п'ятнадцять або навіть двадцять років молодша за нього, і починати виліплювати з неї свій ідеал, намагаючись зробити от з неї таку жінку, яку він би завжди хотів. Але, на жаль, мало яка жінка, по-перше, таке хоче, щоб з неї щось виліплювала, а не бути особистістю. А по-друге, чоловік все одно буде хотіти постійно якихось нових подразників, якоїсь новизни. Йому все одно буде здаватися, що ця жінка недостатньо ідеальна для нього і що потрібно а, шукати когось іншого, тому що ця вже, по-перше, не така молода, по-друге, вона а, все одно бунтує і все одно не хоче бути ось цим уявним ідеалом, який він собі придумав в голові і намагається підігнати цю жінку під цей ідеал. А, тому дуже важливо позбуватися такого комплексу Пігмаліона. А наступний комплекс – це коли е, чоловіки розділяють жінок на тих, з якими можна спати, і на тих, з якими можна одружуватися, створювати сім'ю і заводити дітей. А, проблема полягає в тому, що е, цей комплекс, він називається комплекс Мадонни і блудниці. А якщо чоловік, наприклад, уже має сім'ю, він вже її створив, але при тому він все одно починає бачити свою дружину тільки як отаку Мадонну, тільки як матір своїх дітей, при тому він не хоче мати з нею жодних вже сексуальних контактів. Знаєте, як от цей анекдот, що як і потім цими губами цілувати моїх дітей. <laughs> Тобто з нею він вже не бачить якогось е, сексуального життя, тому що йому здається, що вона тільки тепер матір його дітей, і вона повинна залишатися ось в цьому образі примадонни. А в той час, коли він починає ходити наліво і шукати собі жінок більш такої легкої поведінки, бачачи у них блудниць, яким він може втілювати всі свої ці еротичні сексуальні фантазії. А от своєю дружиною вже ні. А лише із-за того, що вона, наприклад, стала вже матір'ю дітей. Хоча до того цілком могло бути все нормально з сексуальним життям, всіх все влаштовувало, просто сталася така ситуація, коли от чоловік перестав бачити у своїй дружині ось саме сексуальну жінку, а почав бачити в ній тільки е, таку мало не святу жінку, яка от народила йому дітей, яка тепер е, за ним має доглядати і все. Особливо так часто буває, якщо чоловік дуже підтримав жінку, якщо він постійно був поруч, якщо він навіть був там при родах, він може якось ось так це почати сприймати. Але знову ж таки, не всі чоловіки так це роблять, тому це не означає, що не потрібно брати чоловіків з собою на спільні пологи, якщо тим більше він цього хоче, якщо жінці так буде спокійніше. Але іноді таке трапляється. Тож, якщо ви впізнали себе в цих описах і розумієте, що це ваша проблема, раджу вам якомога швидше не затягувати, звернутися до кваліфікованого психолога, психотерапевта і пропрацювати цю проблему, щоб вона не заважала вам добре жити і нормально будувати стосунки з жінками або своєю дружиною, якщо вона вже у вас є. Ось і все. До нових зустрічей!